Коли програвали 2-0, зуміли відігратися. І я говорив це вже, тільки що сказав, що була іскра, була іскра. Чому ви відпустили, як ви можна сказати, цю вдачу? От. І нема розуміння, бо в обороні дуже багато помилок. У нас що не коротка чи довга передача, і у нас дуже небезпечно. І ми вже як не працюємо, але ж є розуміння у нас, що це інтелект. Інтелект, ну, тяжко, тяжко, коли рівень футболістів не дає можливості бути на рівні. Але ж ми працюємо з тими футболістами, які є. От. Вони дуже стараються, дуже стараються, молодці. Самі не розуміють, що так трапилося. Пропустили 5 м'ячів, це дуже багато. І ми їм вже говоримо, чому так. От. І багато часу проводимо теорії, але ж, ви розумієте, я наведу такий приклад. Нам 3 місяці, і ми хочемо йти в перший клас, в школу, розумієте? Ми йдемо туди. Ми йдемо туди і хочемо якби бути на рівні, навчатися з такими командами. Але ж це не відговорка, я розумію, про що я говорю. От. Но це все рівно при такому результаті, як зі сторони подивитися, мало було гри, но показали характер. Показали характер, але дуже багато проблем є. Дуже те, що сталося після ігри, побиття там будемо розбиратися. Будемо наказувати обов'язково. Таке не може бути незаміченим. Ну, це рівень першість області, розумієте, да? От, будемо говорити, будемо наказувати обов'язково.
Дуже не подобається мені наш результат. Пропустили два бистрих гола. Це дуже повлияло на наш настрій. Но ми зібралися всією командою і зібрали себе в руки і забили в першому таймі два м'ячі. Да, вийшло і мені забити цей м'яч. Пішли на перерву, себе намагались завести, і я намагався завести, і тренер нам говорив дуже багато добрих слів. І вийшли на другий тайм, теж мог забити спочатку другого тайму, ну, щось не вийшло. Як говориться, не забиваєш ти, забивай тобі. Пропустили третій м'яч. І також зрівняли рахунок 3-3, да, завелися, біжали вперед. Ну, щось не хватило, концентрація. Пустили четвертий, п'ятий. І просто емоції вже потухли. Ну, так не можна, так не можна. <clears throat> Нужно до кінця боротися, грати і, незважаючи на рахунок, треба йти вперед і забивати і грати у футбол. Да, забив м'яч, відрабатував пару раз на тренуваннях. Було получалось, було не получалось, но получилось у грі, говорять, зі сторони дуже красиво получилося. Ну, головне, що приніс команді гол, і ми зрівняв рахунок, і ми пішли на перерву зі счетом 2-2.